У Гребінці місцеві проти реорганізації школи. Чому?
Наші діти хочуть навчатися тут.
У Полтаві утримання вічного вогню здорожчає вдвічі. Чи відключать газ на меморіалі солдатської слави?
Інсталяція, мені здається, була б більш актуальна, більш важлива, більш, може, навіть доцільна в цьому випадку.
В обласному центрі щеплюватимуть охочих, які пропустили імунізацію. Де це можна зробити?
Найпоширеніші захворювання, які можна коригувати або захистити дітей, це від дифтерії і правця.
На російсько-українській війні загинув Дмитро Беркута із Хорольської громади. Про це Суспільному повідомила офіцерка відділу зв'язків з громадськістю обласного терцентру комплектування Оксана Ворона. Військовий вважався зниклим безвісти із 10 березня 2023-го. З'ясувалося, воїн загинув під час бойових дій поблизу села Діброва, що на Луганщині. Старший солдат був гранатометником 81-ї окремої аеромобільної бригади. Чоловік був 1995 року народження. Як повідомили на Фейсбук-сторінці громади, прощання з Дмитром Беркутою відбудеться 28 квітня о 10-й годині у Хоролі. Поховають бійця у селі Шкілі Хорольської громади, звідки він родом. За даними обласного терцентру, у воїна залишилася дружина.
Тут ми проводимо ранкові зустрічі з дітками. Є місце і всі можливості для відпочинку, для веселих перерв, для розваг.
Наталія Акусова показує одне з приміщень філії Гребінківської школи номер 2. Тут навчаються діти з 1 до 9 класу.
Я, починаючи працювати у НУШ, новій українській школі, підготувала це приміщення як ігрову кімнату. Все продумали до дрібниць, все, що в наших можливостях зробити для того, щоб діткам було тут зручно, комфортно, цікаво, весело. У нас всі пороблені згідно вимог НУШ, всі куточки, осередки ми поробили так, як потрібно.
Цю школу у Гребінківській міській раді хотіли реорганізувати в початкову. Відповідне питання винесли на сесію.
Понеділок після Пасхи принесли газету 17 числа, де ми дізналися, що сесія буде. Значить, і на сесії буде обговорюватися це питання.
Нині в школі навчаються 104 дитини та працює 22 педагоги. Про це Суспільному розповіла завідувачка філії Гребінківської загальноосвітньої школи номер 2 Тамара Кулікова.
Наші діти хочуть навчатися тут, а нам пропонують їздити, наприклад, в школу Слободопетрівка, де вона до 2018 року була дев'ятирічкою. І за рахунок того, що реорганізували в селі Слободопетрівка, відкрили 11-річку. Ми не проти, громада, школи в селі, щоб вона працювала, щоб вона була. Село потрібно розвивати, звичайно, але не за рахунок міста.
Чого ця школа, я ще раз повторюю, вона найменша, середня наповнюваність навіть з мережі 11 учнів, тоді як по громаді у нас середня наповнюваність навіть із сільськими 15 учнів, середня наповнюваність.
Якщо взяти міські школи, в гімназії середня наповнюваність 26 учнів, в опорному закладу 28 учнів і філія номер 1 18 учнів. Наповнюваність класів розрахункова, яка в нас повинна бути в громаді, для нашої громади, то у нас виходить 15,5 учнів повинно сидіти в кожному класі.
За словами Віталія Колісніченка, учні у разі реорганізації зможуть після початкової піти навчатись до будь-якої іншої.
На ваш погляд, куди захочете, будь-яка школа у місті, будь-яка школа в селі, яка залишається, яка є. Ми залишаємо зараз першого ступеня школу, діток з першого і четвертого класу.
Рішення про реорганізацію не ухвалили, його не підтримала достатня кількість депутатів.
Мої онуки, як що вони в школу в Слободу однозначно не поїдуть, бо це 12 кілометрів від їхнього місця проживання. Це дитині треба вставати і на 7 годин, чи хай там на 7:30, йти на автобус. І там додому вони повернуться вже десь о 15 годині.
Філію Гребінківської школи номер 2 реорганізували у дев'ятирічну 2018-го, розповіла Тамара Кулікова.
Наповнюваність у нас середня була 21-25 дітей. Тільки коли нас зробили 9 класів, наповнюваність упала. Звичайно, якщо у нас багатодітні, дитина йде в 10 клас, а дитина в 7-му, 6-му, то вони йдуть. Діти живуть за 600 метрів, за кілометри від школи, їх возять за 10 кілометрів в село. Значить, причому діти потім страждають від того, що вони не можуть відвідувати спортивну школу, позашкільні заходи, значить, бо вони прив'язані до сільської місцевості.
Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.
Голову Полтавського райсуду Ларису Богомолову підозрюють у держзраді. Про це повідомили у прес-центрі Служби безпеки України. За даними слідства, із ФСБ Росії підозрювана почала працювати на початку повномасштабного вторгнення. На той час вона перебувала у Бердянську, де працювала суддею у міськрайонному суді. Як повідомляє прес-служба СБУ, наприкінці березня минулого року вона передала окупантам інформацію про переміщення трьох бійців Азову із Маріуполя до району Мангуша, що на Донеччині. Крім того, закликала інших працівників суду підтримати російських окупантів і співпрацювати з ними. Підозрюваній загрожує 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення, поки її не відсторонили від посади і мають обрати запобіжний захід. На Полтавщині затримали податківця з Кременчука, якого підозрюють у продажі фіктивних меддовідок про непрацездатність до військової служби. Цю інформацію Суспільному підтвердила речниця обласного управління СБУ Інна Усова. За даними правоохоронців, податківець шукав чоловіків, які хотіли ухилитися від служби і виїхати, зокрема, за кордон.
Від них отримував паспортні дані, які передавав лікарям. До цього процесу були залучені кілька посадовців військкомату та військово-лікарської комісії. Медики оформляли фіктивне лікування військовозобов'язаних та видавали довідки, які були підставою, аби зняти з військового обліку. Отримані документи надавали можливість чоловікам безперешкодно виїхати з країни. Вартість послуги становила 4,5 тисячі доларів, розповіла Інна Усова.
Фігуранта було затримано в порядку статті 208 КПК України під час передачі ним ухилянту документів про зняття його з військового обліку. Наразі податківцю повідомлено про підозру у пособництві з отримання неправомірної вигоди, вчиненої за попередньою змовою групою осіб. Це частина 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю терміном до 3 років з конфіскацією майна.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 188 тисяч 920 російських військових, із них 510 за минулу добу. Знищено, зокрема, 7178 бойових броньованих машин та 3694 танки. Більше 2800 артсистем та 293 засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 2461 безпілотник, більше 600 літаків та гелікоптерів, а ще більше 5800 одиниць автомобільної техніки. Збито 911 крилатих ракет, а в морі знищено 18 катерів і кораблів.
Із 1 травня утримання вічного вогню на меморіальному комплексі солдатської слави у Полтаві здорожчає удвічі. Ціна кубометра газу, який потрібен для його роботи, становитиме майже 30 гривень замість 16. Це тому, що перестане діяти пільговий тариф на газ, каже голова міської комісії з питань містобудування Юлія Городчаніна.
Раніше для комунальних організацій, які є неприбутковими, була в половину менша ціна, і тому його з декоративних культур, які утримували всі парки і вічні вогні, передали в культуру, яка мала можливість оплачувати цю нижчу ціну. Коли здорожчає знову ж таки його утримання, і це мова не про тисячі гривень, а знову таки ми повертаємося до мільйона гривень на утримання вогню на рік.
На найближчій сесії міськради утримання вічного вогню планують передати із міського департаменту культури знову комунальному підприємству «Декоративні культури», каже секретар міськради Андрій Карпов.
Наша позиція давно вимкнути вічний вогонь, так званий, тому що витрачати мільйони роками, по суті, купуючи російський газ, це якось не дуже правильно.
Я просто розумію, що існує багато людей, для яких це дуже важливий символ. І тому з одного боку, може, він вже не актуальний, а з іншого боку і залишив. Тому це таке подвійне. Інсталяція, мені здається, була б більш актуальна, більш важлива, більш, може, навіть доцільна в цьому випадку.
Я вважаю все ж таки, що це історія, і все ж таки повинно було щось залишитися. Це ж все ж таки Пам'ятник героям, які померли під час Другої світової війни. Ось, тому я так вважаю. Ну, а якщо ж газ дорожа, ну, <laughs> це ж таке діло. Все ж таки треба пам'ятати про тих, хто пав війною цією.
Після здорожчання газу щомісяця на роботу вічного вогню на меморіалі солдатської слави потрібно буде близько 90 тисяч гривень у місяць, розповіла Юлія Городчаніна.
Зараз критичніше має стати питання, що значно актуальніші є наразі потреби, це і допомога військовим, і, власне, допомога внутрішньо переміщеним особам, і утримання міста, то, на мою думку, ми маємо найближчим часом його вимкнути.
Згодом, аби зекономити бюджетні гроші, на місці вічного вогню планують встановити світлодіодну інсталяцію.
Традиція використання вогню має сакральне значення. Вони символізують пам'ять. В традиції військовій тут піонером виступила Франція, тому що вперше меморіал, який символізував і героїзував учасників всіх війн Франції, з'явився ще в 1836 році. Суспільству треба пояснювати, що зміна форми увічнення чи перенесення, чи, наприклад, зміна самої технічної основи подання цього вічного вогню, це не є наруга над пам'яттю, це є пошук оптимальної форми.
Ми дізнавалися ціни на облаштування цієї світлової інсталяції, то і вартість була близько 85 тисяч гривень. Це один раз на встановлення і виготовлення, і за електроенергію, очевидно, з діодними лампами там значно, ну, це копійки в порівнянні з тим, що зараз витрачається на газ.
За словами Юлії Городчаніної, рішення про відключення газу та встановлення інсталяцій має ухвалити міське управління ЖКГ і надати відповідне доручення підприємству «Декоративні культури». Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
На Полтавщині з 28 квітня на автомобільних дорогах відновлять роботу камери автоматичної фіксації порушень. За словами речниці патрульної поліції області Наталії Костильової, у Полтаві відзавтра фіксуватимуть перевищення швидкості на вулиці Маршала Бірюзова та на вулиці Героїв АТО. Під час повномасштабного вторгнення вони не діяли. Ще три камери запрацюють у Кременчуці на вулиці Андрія Ковальова, Вадима Пугачова та на проспекті Полтавському. Тут, як і в обласному центрі, діятиме обмеження швидкості 50 км за годину. Як розповіла Суспільному пресофіцерка батальйону патрульної поліції Кременчука Любов Стрючаліна, прилади на цих ділянках були встановлені раніше і працювали лише у тестовому режимі.
До кінця тижня у Полтаві безплатно імунізуватимуть охочих, які пропустили або не встигли вакцинуватися згідно з календарем профілактичних щеплень. Робитимуть це протягом 27-30 квітня у дитячій точці ЮНІСЕФ, яка розташована у міському центрі культури та дозвілля. Про це відомо із офіційного сайту ЮНІСЕФ. Окрім вакцинації, на місцях розповідатимуть про бактерії та віруси. За це роздаватимуть подарунки, сумки з розмальовками та наклейками, а за щеплення – футболки.
Оскільки зараз досить велика тенденція до поширення досить інфекційних хвороб, від яких ліків не існує. Основний захист – це є вакцинація. Найпоширеніші захворювання, які можна коригувати або захистити дітей, це від дифтерії і правця, від кашлюка, від корі, краснухи, від туберкульозу.
Завдяки щепленню вдається уникати епідемій хвороб, зокрема випадків кору, дифтерії, поліомієліту та правця на Полтавщині нині не виявлено, каже епідеміолог обласного центру контролю та профілактики хвороб Андрій Байбарза. За його словами, востаннє випадок захворювання на поліомієліт у регіоні виявили 1962 року.
Хотів представити вам ситуацію з поліомієлітом в Полтавській області в 58-59 роках. Це, як би мовити, прощальна гастроль віруса поліомієліта в Полтавській області. Це захворюваність одразу перед запровадженням профілактичних щеплень. На карті можна побачити, що випадки реєструвалися в усьої тодішньої, яка існувала тоді, адміністративний розподіл. Тут наведені цифри в показниках на 10 тисяч населення. Тоді в 55-му році було 117 випадків поліомієліту, яке в кожному випадку закінчувалося або смертю хворого, або паралічом, який залишався на все життя.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду, часом дощ. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. У регіоні протягом доби температура коливатиметься від 7 до 12 тепла. В обласному центрі вночі плюс 8, плюс 10, а вдень від 10 до 12 градусів тепла.